Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік.ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 27 січня по 2 лютого. Середньодобова температура повітря становитиме плюс 6, плюс 9. Найтепліше на заході та півдні, там незвичні для січня плюс 13, плюс 15. Вночі від 2 до 4 градуси тепла. Вітер південний, південно-східний до 6-7 метрів за секунду. На вихідних розпочнеться останній місяць зими – лютий. Він принесе невеликі дощі та похолодання. Вітер змінить напрямок на північний, північно-західний. Нині температурний фон вище норми на 5 градусів, і січень має всі шанси зайняти почесне перше місце на кліматичному п'єдесталі серед найтепліших. Така погода сприяє утворенню туманів, які роблять дороги небезпечнішими. Тож водіям і пішоходам варто бути особливо обережними, знижуючи швидкість у місцях з обмеженою видимістю. Не забувайте також, що тумани затримують у повітрі більше шкідливих викидів від транспорту та підприємств, погіршуючи його якість. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 27 січня. Понеділок. На заході новий тиждень розпочнеться хмарною погодою з проясненнями. В темну пору доби від 2 до 8 градусів тепла. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях потепліє до плюс 7, плюс 14. Вітер південний, південно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок хмарно, вночі плюс 2, плюс 5. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Кропивницькому, Дніпрі та Черкаси коливатиметься від плюс 7 до плюс 10. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. На півночі в перший день тижня хмари частково закриватимуть сонце. В нічні години плюс 2, плюс 4. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Білій Церкві та Чернігові повітря нагріється до 8 градусів тепла. Вітер південний дутиме зі швидкістю від 2 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. На старті тижня хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. У денний період до 8 градусів тепла, вночі до плюс 3.
Швидкість південного вітру до 2 метрів за секунду. У південному регіоні хмарно. Після заходу сонця від плюс 2 до плюс 6. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Запоріжжі, Мелітополі та Миколаєві триматиметься на рівні плюс 9, плюс 11. Швидкість південного, південно-східного вітру до 5 метрів за секунду. На сході в понеділок сонце час від часу буде ховатися за хмарами. У нічну пору від мінус 1 до плюс 1. Вдень у Харкові, Ізюмі, Краматорську та Покровську температура підніметься до 7 градусів тепла. Вітер південний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. Погода 28 січня, вівторок. На заході України хмарно. У нічний час від плюс 2 до плюс 7. Денна температура тішитиме високими показниками. У Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс 9 до плюс 15. Вітер південний, південно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. У центрі у вівторок в небі переважатимуть хмари. В нічну пору від плюс 3 до плюс 6. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кривому Розі, Дніпрі та Черкаси температура повітря зупиниться біля плюс 6, плюс 11. Швидкість південного вітру від 3 до 5 метрів за секунду. На півночі погода переважно похмура, сонячних прояснень очікується мінімально. В нічні години до 4 градусів тепла. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Білій Церкві та Чернігові температура становитиме плюс 6, плюс 9. Вітер південний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок прогнозують хмарний день із просвітами ясного неба. Протягом дня температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 8. Швидкість південного вітру до 2 метрів за секунду. У південному регіоні вівторок принесе хмарність з приємними сонячними відрізками. У темну пору доби від плюс 2 до плюс 7. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від 9 до 12 градусів тепла. Вітер південний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. На сході України сонце час від часу визиратиме крізь хмари. Нічна температура опуститься до мінус 1, плюс 2. У Харкові, Краматорську, Ізюмі, Покровську протягом дня від плюс 6 до плюс 10. Швидкість південного, південно-східного вітру від 2 до 5 метрів за секунду.
До речі, Харків має багато архітектурних та культурних пам'яток. Наприклад, у цьому місті розташований Державний академічний театр опери та балету імені Лисенка, а також найстаріший у країні планетарій. Крім того, саме в Харкові в 1928 році було встановлено перший пам'ятник Тарасу Шевченку, який вважається однією з найкращих скульптур поета в Україні. Погода 29 січня. У нічний період від 0 до плюс 2. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Тернополі температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 14. Вітер змінних напрямків, його швидкість від 1 до 7 метрів за секунду. У центрі в середу похмуро, з невеликими сонячними проясненнями. Вночі від плюс 1 до плюс 7. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Дніпрі, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 9, плюс 12. Вітер південний дутиме зі швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. На півночі очікується похмура погода з короткотривалими сонячними періодами. В нічні години від 0 до плюс 5. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зафіксується біля плюс 7, плюс 12. Вітер південний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу жителів столиці чекає хмарне небо з періодичними проясненнями. Вдень до плюс 9, вночі триматиметься 0. Вітер південний, його швидкість до 2 метрів за секунду. У південних областях небо частково вкриватимуть хмари. У ніч на середу від плюс 2 до плюс 8. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві спостерігатимуться високі показники температури плюс 10, плюс 13. Швидкість південного, південно-східного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. У східному регіоні в середу час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі від 0 до плюс 3. Вдень у Харкові, Краматорську, Покровську повітря нагріється до плюс 8, плюс 10. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Погода 30 січня. Четвер. На заході в небі переважатимуть хмари, в нічний час доби плюс 2, плюс 4. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від плюс 7 до плюс 10. Вітер східний, південно-східний, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У центральних областях у четвер в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально.
Протягом ночі плюс 4, плюс 6. Вдень у Кривому Розі, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс 6, плюс 11. Вітер південно-східний, східний, його швидкість буде комфортною і не перевищуватиме 3 метрів за секунду. На Черкащині розташоване місто Чигирин. Саме воно було першою столицею гетьмана Богдана Хмельницького. У місті також є національний історико-культурний заповідник Чигирин, а неподалік знаменитий Холодний Яр, де росте тисячарічний дуб Максима Залізняка, пов'язаний із козацькими легендами. Радимо запланувати поїздку саме в ці місця. На півночі очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. У ніч на четвер від плюс 2 до плюс 4. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від 6 до 9 градусів тепла. Вітер південний, південно-східний майже невідчутний, його швидкість до 2 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер хмарно з проясненнями. Вдень до 7 градусів тепла, вночі до плюс 4. Швидкість південно-західного вітру не більше 1 метра за секунду. У південних областях у четвер прогнозують мінливу хмарність з сонячними проміжками. В нічний час плюс 2, плюс 6. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 9, плюс 14. Вітер південний, південно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У східному регіоні хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. Вночі від 2 до 5 градусів тепла. Денна температура повітря у Харкові, Ізюмі, Покровську та Краматорську триматиметься на рівні плюс 8, плюс 10. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Погода 31 січня, п'ятниця. На заході подекуди пройдуть дощі. Вночі від 0 до плюс 3. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від 8 до 11 градусів тепла. Вітер західний, північно-західний від 1 до 4 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю небо буде затягнуте хмарами. В Умані та Черкаси пройде дощ. В нічний період плюс 2, плюс 5. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 7, плюс 12. Вітер південно-східний, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду. На півночі хмарна погода поєднуватиметься з дощем, який пройде у Коростені та Чернігові. Нічна температура плюс 1, плюс 5. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Білій Церкві та Чернігові повітря нагріється до плюс 7, плюс 9. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. У п'ятницю сонце вирішило відпочити за щільними хмарами, але погода лишається сухою. Денна температура повітря плюс 8, в нічні години плюс 4. Швидкість південно-східного вітру до 1 метра за секунду. У південному регіоні у п'ятницю переважатимуть хмари, які майже не залишатимуть місця сонячному світлу. Вночі від плюс 2 до плюс 5. Вдень у Одесі, Запоріжжі, Миколаєві та Херсоні плюс 11, плюс 13. Вітер східний, південно-східний дутиме зі швидкістю від 1 до 3 метрів за секунду. На сході України небо буде затягнуте хмарами, дощ у Ізюмі. У нічні години від 1 до 5 градусів тепла. Вдень у Харкові, Краматорську, Покровську та Ізюмі температура повітря триматиметься на рівні плюс 8, плюс 10. Вітер південно-східний, східний, його швидкість не більше 2 метрів за секунду. На цьому січень завершується і починається останній місяць зими – лютий. Погода 1 лютого. Субота. На заході новий місяць почнеться суцільною хмарністю. В Івано-Франківську пройде дощ. Вночі від мінус 1 до плюс 1. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від 4 до 8 градусів тепла. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Частина областей цього регіону належить до Полісся. Воно відоме своїми болотами та сосновими лісами. Тут розташований найбільший у Європі болотно-лісовий масив. Полісся також славиться грибами та ягодами, які ростуть у величезних кількостях завдяки вологому клімату. У центрі України у суботу очікується похмура погода. В частині міст пройдуть невеликі дощі. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 4. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кривому Розі, Дніпрі та Черкаси зафіксується плюс 6, плюс 10. Вітер північно-західний, північний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У північному регіоні очікується хмарна погода з періодичними дощами. У нічний період від мінус 1 до плюс 2. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс 5, плюс 8. Вітер північно-західний від 1 до 3 метрів за секунду. Погода у Києві. Субота принесе суцільну хмарність з високою ймовірністю дощів, тож не забувайте перевіряти прогноз погоди. Вдень до плюс 6, вночі триматиметься 0. Вітер північний майже невідчутний до 2 метрів за секунду. На півдні України у суботу домінуватиме хмарна погода. Температура повітря вночі від плюс 2 до плюс 4.
Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві очікується до плюс 8, плюс 11. Вітер змінних напрямків, його швидкість не більше 3 метрів за секунду. На сході у суботу небо буде затягнуте густими хмарами. Сонце в цей день не навідається. Дощ пройде у Харкові. Вночі від 0 до плюс 3. В денні години у Покровську, Ізюмі, Краматорську та Харкові невеликі коливання від плюс 6 до плюс 9. Вітер здебільшого південний, дутиме зі швидкістю від 1 до 3 метрів за секунду. Погода 2 лютого. Неділя. На заході тиждень закінчиться дощем з мокрим снігом, в темну пору доби до мінус 3. Денна температура повітря у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливатиметься від 2 до 7 градусів тепла. Вітер північно-західний, північний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У центрі України в неділю сірі хмари щільно вкриватимуть небо, не залишаючи місця сонячному світлу. З настанням ночі від мінус 2 до плюс 1. Протягом дня у Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси зафіксують плюс 4, плюс 7. Вітер північний, північно-західний від 1 до 4 метрів за секунду. На півночі суцільна хмарність триматиметься цілий день. Дощ з мокрим снігом пройде у Конотопі. В нічні години від мінус 2 до плюс 1. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові до 4 градусів тепла. Вітер північний, північно-західний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою. Денна температура плюс 2, вночі фіксуватимуть 0. Швидкість північного вітру до 1 метра за секунду. У південній частині України в неділю переважно похмуро, сонячних прояснень поки не очікується. Нічна температура не перевищуватиме 2 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Запоріжжі та Миколаєві плюс 6, плюс 9. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. На сході в останній день тижня небо буде затягнуте хмарами, без дощів, але сонця теж не видно. У ніч на неділю від мінус 1 до плюс 1. Протягом доби у Краматорську, Ізюмі, Покровську та Харкові зафіксується плюс 3, плюс 8. Вітер південно-західний, південний в межах 2-3 метрів за секунду.
Далі коротко про погоду в Європі. Новий шторм іде на Європу. Синоптики попереджають про наближення нового потужного шторму, який отримав назву Гермінія. Після руйнівного урагану Еовін, який нещодавно пронісся Британськими островами, нова негода загрожує Ірландії, Іспанії та іншим регіонам. Попередження про негоду оголошено. Ірландія. Метеорологічна служба Мет Ейрен оголосила штормове попередження для південно-східного узбережжя. Очікуються сильні пориви вітру, особливо на півдні країни. Негода триватиме і в понеділок з можливими дощами та грозами. Іспанія. Іспанська метеорологічна служба АЕМЕТ також випустила попередження про сильний вітер, швидкість якого може перевищувати 120 км на годину. Найбільше постраждають північно-західні райони країни, де також очікуються сильні дощі та високі хвилі – до 7 метрів. Шторм також вплине на погоду на Піренейському півострові та Балеарських островах. Прогноз погоди для інших регіонів Європи. Хоча основний удар стихії припаде на Ірландію та Іспанію, вплив шторму може відчуватися і в інших частинах Європи. Можливе посилення вітру та опади в прибережних районах Західної Європи. Наслідки та застереження. Шторм Гермінія не очікується такої ж сили, як Еовін, але все ж несе значну загрозу. Сильний вітер може призвести до пошкодження будівель, падіння дерев та порушення електропостачання. Рекомендації. Слідкуйте за оновленнями прогнозу погоди та попередженнями від місцевих метеорологічних служб. Уникайте перебування на вулиці під час сильного вітру. Будьте обережні на дорогах та поблизу водойм. У разі необхідності підготуйтеся до можливих відключень електроенергії та інших непередбачуваних ситуацій. Ситуація залишається під контролем синоптиків, і ми будемо оперативно інформувати вас про всі зміни. Будьте пильними та бережіть себе. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.